Е, я зрозумів свій час, що коли я там пишу в Інстаграм, коли я телефоную, частіше за все це там бере телефон офіціант чи бармен якийсь, бо частіше цей телефон біля них найближче знаходиться. Е, і людина, яка взагалі не відповідає за рекламу. Якщо пишеш в інсту, відповідає СММщик, якому також частіше за все пофіг, чи там розмістиш рекламу чи ні. Ну, і от е, ваша задача виходити саме на тих людей, які дійсно відповідають за рекламу. І це можна зробити, там, зателефонувавши умовно до е, закладу, там запитатися: "Доброго дня, там медіа, де відпочити Київ, розповідаємо про заклади Києва. Скажіть, будь ласка, хто у вас відповідає за рекламу?" Там людинка пише, там каже: "Алла відповідає". Добре, дякую. Алла на місці? Ні, не на місці. Ви собі там замітили, там заклад е, такий-то, менеджер, там маркетолог Алла. Через там три дні телефонуєте на цей же ж номер телефону: "Доброго дня. Алла на місці?" І все, коли телефонуєте до людини і шукаєте конкретну людину, вас вже не запитують, хто ви, е, навіщо вам Алла, що вона має робити, як ви з нею маєте зв'язатися і так далі.